За даними щотижневого моніторингу, що оприлюднило Міністерство охорони здоров'я України на офіційному сайті, Україна перебуває в середині епідемічного сезону з грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. В Україні, за даними щотижневого моніторингу, вже реєструють області, де є високий рівень перевищення епідемічного порогу. Що стосується Кіровоградської області, то сьогодні ми можемо сказати, що епідситуація з грипу та ГРВІ досить напружена. І якщо на попередньому тижні Кіровоградщина не перевищила епідпоріг і рівень захворюваності знаходився на позначці мінус 2% до значення епідемічного порогу, то сьогодні ми можемо говорити про те, що епідемічний поріг на Кіровоградщині перевищений і перевищений на 21,5%. Міністерство охорони здоров'я України говорить про те, що до квітня місяця вірус грипу буде переважати над коронавірусною інфекцією. У разі ускладнення епідситуації на тій чи іншій території, в залежності від рівня захворюваності, будуть прийняті обмежувальні, карантинні, а також інші заходи, що сьогодні приймає на себе рішення про запровадження таких заходів приймає регіональна обласна комісія СТЕП та НС. Що по захворюваності по статистиці на цьому тижні? З понеділка по п'ятницю на цьому тижні за медичною допомогою до усіх закладів охорони здоров'я на усіх адміністративних територіях області звернулося 5223 мешканці області, що на 1007 випадків більше, ніж на попередньому тижні. Із усіх захворілих на грип та ГРВІ діти складають 61,1%. Із усіх звернувшися за медичною допомогою, 371 пацієнт був госпіталізований в стаціонари з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій. На цьому тижні до вірусологічної лабораторії нашого обласного центру контролю та профілактики хвороб доставлено було 17 зразків біологічного матеріалу від хворих з тяжкими гострими респіраторними інфекціями та грипоподібними захворюваннями. На цьому тижні виявили 9 вірусів типу грипу типу А. Всього з початку епідсезону ми реєструємо 52 лабораторно підтверджені випадки грипу, із них 26 у дітей. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, грип вірус А і грип вірус Б повинен був циркулювати, то ми знаємо, що на Кіровоградщині із 52 лабораторно підтверджених випадків грипу 50 випадків грипу вірусу А і 2 випадки грипу Б. Епідпоріг перевищений 21,5%, і це вперше в цьому епідсезоні. Якщо ми проведемо аналіз, у минулому епідсезоні епідпоріг з грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій не був перевищений і захворюваність знаходилася на неепідемічному рівні. Що говорить нам про те значення епідпорогу і рівень захворюваності? За визначенням Міністерства охорони здоров'я у своїх наказах, Низький рівень захворюваності – це коли показники захворюваності на тій чи іншій території не перевищують епідемічного порогу. Середній – показники перевищують епідемічний поріг не більше, ніж на 25%. Сьогодні на Кіровоградщині середня інтенсивність захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. Як Кіровоградщина готувалася до епідемічного сезону і що ми вже зробили? Кожного року напередодні епідсезону комісією ТЕБ та НС приймається план підготовки до такого сезонного захворювання. І 29 вересня 2023 року протоколом номер 19 ми розглянули питання щодо протиепідемічних заходів грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій і прийняли план, який кожна також територія надала копії планів, прийняли план готовності на реагування до гострих респіраторних вірусних інфекцій і грипу на кожній території. Хочу сказати, що вони виконуються. Медичні заклади повністю готові до хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, забезпечені всім необхідними і засобами індивідуального захисту, і дезінфікуючими, і медичними препаратами. Також проводиться вакцинація. Якщо порівняти епідсезон цей і порівняти епідсезон минулий, то я можу сказати, сьогодні ми маємо на лютий місяць 52 випадки грипу. За увесь епідсезон попередній було зареєстровано 349 випадків грипу, і з них 82 двоє дітей перехворіло саме на грип. Летальних випадків не було зареєстровано. Що стосується диференціації на вірус грипу і вірус грипу А і вірус грипу Б, то це вже традиційно більше переважає віруси грипу А. Якщо ми візьмемо 349 випадків минулого епідсезону, із них було зареєстровано 4 випадки грипу Б, інші були це все вірус грипу А. Що стосується захворюваності на COVID-19 у Кіровоградській області на сьогоднішній день. Я можу сказати, що ми не відмічаємо зростання захворюваності на COVID-19. За цей тиждень в області зареєстровано 63 випадки коронавірусної хвороби, серед них 59 серед дорослих і 4 дітей. Якщо ми беремо попередні тижні, це така фонова захворюваність, попередній тиждень було 55, а ще попередній тиждень також було 65 випадків коронавірусної хвороби. Тобто ми не відмічаємо сьогодні зростання захворюваності на коронавірусну хворобу. Хочу сказати, що із тих зареєстрованих 63 випадків на цьому тижні найбільше було зареєстровано в Голованівському районі 37, із них двоє дітей. Що стосується Кропивницького району, 11 випадків і одна дитина, в тому числі у місті Кропивницький 9 випадків. В інших наших адміністративних районах Новоукраїнський 12 випадків і в Олександрійському районі 3 випадки, місто Олександрія 1 випадок COVID-19. Сьогодні на лікуванні від коронавірусної хвороби знаходиться 69 пацієнтів, із них 5 діток. Ми знаємо, що сьогодні в епідсезон Можна робити щеплення, профілактичне щеплення і від коронавірусної хвороби, і від грипу одночасно, але в різні ділянки тіла. Кіровоградщина недавно отримала ще 790 доз вакцини проти грипу і передала уже її на заклади охорони здоров'я, центри первинної медико-санітарної допомоги. Станом на сьогоднішній ранок у закладах охорони здоров'я є 700 доз вакцини від грипу. Люди, які бажають зробити профілактичне щеплення, вони повинні звернутися до свого сімейного лікаря і зробити вакцинацію від грипу. Всього в цьому епідсезоні, починаючи з жовтня місяця, проти грипу в Кіровоградській області щеплено 4192 наших мешканці, із них 1822 – це медичні працівники з групи ризику, також є діти. 328 дітей віком від 6 місяців до 5 років, інші люди за власним бажанням, в тому числі особи поважного віку, в тому числі люди і пацієнти із хронічними захворюваннями, які відносяться до групи ризику. Якщо ми беремо повністю епідсезон минулого року, минулих років, то в області проти грипу за увесь попередній епідсезон було щеплено 9214 наших мешканців. Що стосується вакцинації від ковід 19, сьогодні в області в наявності вакцина Комірнаті дитяча, Комірнаті для дорослих, Джонсон, а також Комірнаті Омікрон специфічна вакцина. Вона є в усіх закладах охорони здоров'я. На сьогоднішній день в області працює 99 постійних пунктів профілактичних щеплень від ковід 19, а також 3 центри масової вакцинації у Бобринці, Світловодському і у Знам'янки. Люди, які бажають зробити профілактичне щеплення, можуть звернутися до свого сімейного лікаря чи безпосередньо на пункт профілактичних щеплень і на безоплатній основі сьогодні зробити щеплення і від грипу, і від ковід 19.